Всім привіт! Це «Навколо спорту». Мене звати Костя, і сьогодні ми з вами обговоримо найцікавіші та найяскравіші спортивні події за минулий тиждень. Розпочну я з ще одного привітання з моїми 106 підписниками. Ми добили цифру 100, тому всі мої 106 підписників, які слідкують за моїм каналом, я вас люблю. Я дуже радий, що ви є, і сподіваюся, що ми будемо з вами потрішки збільшуватись, збільшуватись та збільшуватись. Переходимо безпосередньо до самих новин. Я думаю, найгучніша та наймасштабніша спортивна і подія, і новина за минулий тиждень – це те, що збірна України, на жаль, вилетіла з Євро 2024 по футболу. Не буду я прям перетворювати ні свій канал, ні цей випуск прям в сильний огляд футболу, але все рівно цю тему я трішки зачепити хочу. Отже, що сталося? В останньому своєму матчі збірна України зустрічалася зі збірною Бельгії, з якою Україна зіграла в нічию 0-0. Чисто теоретично в наших був ще шанс на те, щоб вийти з групи. Якби в попередньому матчі, де грала Словаччина та Румунія, хтось би виграв, неважливо, чи одна, чи друга команда, тоді б українці посіли би третє місце, вони б з групи вийшли. Так як між Словенією та Румунією теж була нічия 1-1, збірна України, на жаль, не вийшла з групового етапу на Євро 2024. Сумно, однозначно, прикро за нашу збірну, але, що я хочу, точніше, не що я хочу, а хочу трішки поділитись з вами своїми якимись міркуваннями, думками і так далі. Знову ж таки, мене може засрати всі футбольні фанати і так далі, але це суто виключно моя думка, це все ж таки мій YouTube канал. Ось. Ще до самого Євро була досить прикута увага саме до нашої збірної в тому плані, що це всі журналісти, спортивні канали, сайти і так далі, пророкували, що це просто найкраща, найперспективніша збірна України з футболу за всю незалежність нашої України. Ось, і відповідно, очікування в нас були великі. Плюс в нас була відносно легка та прохідна група, де не було прям супер там топової збірної. Це все були такі невеличкі середнячки. І насправді те, як наші, коли українці виходили на третій матч, їм потрібно було тільки вже перемагати. І вибачте, але за 90 хвилин тільки 2-3 такі відносно непогані гольові ситуації, я вважаю, не дуже. Та й, на мою думку, українці грали не супер якось так з великим ентузіазмом. Ось. І, в принципі, ось цим всім якось і підкреслюється моя така думка, що я вважаю футбол дуже-дуже-дуже високо переоціненим видом спорту. Тому що медіа, різні там бренди і так далі. Да, в нас ще є теніс, але все ж таки футболісти, футбол, він завжди в нас прям стоїть на такій надзвичайній вершині п'єдесталу, де є футбол і є всі інші види спорту. Якраз таки одна із цілей, чому я Вирішив розпочати свій YouTube канал, це більше пропагувати саме інші види спорту. Тому що ви, ну вибачте, але ті просто мільйони, ті незрозумілі кошти, те, що заробляють спортсмени, мені прикро, тому що навіть елементарно для прикладу, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв нещодавно в своєму інстаграмі викинув фото, де, типу, що він там займається в порваних чешки і так далі, тому що там проблеми з фінансуванням, там друге, третє, десяте. І такий дисонанс, де в нас є, типу, один із топових спортсменів, олімпійський чемпіон, і проблеми з фінансуванням, з медійністю, давайте відверто, да, при тому, що Верняєв відносно ще медійний, але все рівно ця прірва між футболістами та іншими спортсменами, вона, на жаль, існує. І в той момент футболісти, які виграли, не виграли, але свої мільйони доларів вони отримують. Тому це виключно моя суб'єктивна думка, але більше до футболу я повертатись не хочу. Спокійно додивляємось Євро 2024, вболіваємо, хто за кого собі хоче, і чекаємо Олімпіаду. На Олімпіаді в мене є сподівання, що наші українці, до речі, вперше представлені в футболі, на цій Олімпіаді, можливо, поборються за нагороди. Діліться в коментарях вашими думками, як ви відноситесь до того, що Україна вилетіла, чи в принципі ви дивились футбол, чи вболівали за українців і так далі. Ось мені буде цікаво насправді почитати і навіть в деяких моментах, можливо, вступити з вами в дискусію. Все, забуваємо за футбол, переходимо до інших новин спорту. Розпочнемо трішки з медійних, мабуть, новин легкої атлетики. Якось останнім часом так цікаво, що, до речі, повертаючись ще, ладно, трішки зачіплю ще ту тему футболу, класно, коли медійні, відомі світові люди, зірки і так далі, привертають увагу до спорту. Я вже розповідав і про Зендаю на тенісі, про Кортні Кокс Аркет на тенісі, теж на Ролан Гарросі. І от зараз такий медійний стався вибух, що на національному чемпіонаті Сполучених Штатів з легкої атлетики був задіяний американський репер Снуп Дог. 52-річний репер. Він прийняв участь в такому просто виставковому забігу на 200 метрів. Пробіг, до речі, за 34 секунди. Але все ж таки класно, що за допомогою таких відомих особистостей за межами спорту. Це дуже круто привертає увагу медіа, соціальних мереж, більше людей, більше новин про спорт. Тому насправді це дуже круто. Було би ще краще, якщо, наприклад, під час Олімпіади в Парижі, я не знаю, на нагородження плавців вийде там Тейлор Свіфт і просто буде вручати нагороди, а нашій Ользі Харлан за золото на Олімпіаді вручить медаль Адель. Це, звісно, мабуть, один із моїх снів, але так далі. Але насправді це дуже круто, що медійні особи звертають увагу на спорт, це все популяризується, що не може не радувати. Ось ще б в Україні робили би, до речі, так само. Ось, переходимо вже безпосередньо до нових наших українців.
Завершився чемпіонат Європи з плавання. В попередньому випуску я вже розповідав про перші нагороди, які здобули наші українці. Що сталося ще за цей тиждень? Перше – це срібло Михайла Романчука на дистанції 1500 метрів вільним стилем. А він же здобув золото на дистанції 800 метрів. Ось тут ще одна медаль, срібло, Михайло молодець. Побачимо, в якій формі він підійде до Олімпіади. Ось, але, скажімо так, мені здається, моя думка, що йому буде здобути медаль на Олімпіаді дуже важко, але якщо це станеться, це буде прям круто. Для мене це буде відносно несподіванкою, але в будь-якому випадку я за Михайла порадію. Також срібну нагороду в нас здобув наш чемпіон світу Владислав Бухов. 21-річний спортсмен здобув свою нагороду на своїй коронній дистанції 50 метрів вільним стилем. Бронза, було золото чемпіонату світу, теж нехай вдало разом з Михайлом, десь там на останніх зборах класно підготується до Олімпіади. Та останню нагороду на цьому чемпіонаті здобула наша чоловіча збірна в естафеті 4 по 100 метрів комплексним плаванням. До речі, це, мені здається, це перша нагорода за 17 років саме в естафеті. Так як і в попередньому ролику я наголошував, що зараз класне йде таке суперкруте нове покоління українських плавців, тому і не дивно, що з'являються нагороди безпосередньо вже в естафетах. Переходимо з вами далі. Також завершився чемпіонат Європи з фехтування, на якому українки здобули ще одну срібну нагороду. Сталося це в жіночій шаблі. Українки на чолі з нашою Ольгою Харлан пройшли до фіналу. Не скажу, що супер впевнено, тому що були і валідольні такі матчі, але в фіналі збірна України зустрічалася з збірною Франції. Француженки, нагадаю, на даний момент є першим номером світового рейтингу. Тому насправді було цікаво порівняти на останніх змаганнях перед Олімпіадою, що покажуть українці. І насправді фехтували вони круто. Звісно ж, багато відігрувала і Ольга Харлан, але і Аліна Комащук та інші дівчата теж справлялись в фіналі непогано. І навіть Україна була попереду 44-42. У фехтуванні, нагадаю, в командних змаганнях бій ведеться до уколу в цифру 45. Ось. Тому насправді трішки невеличкий осад залишився, тому що було 44-42, один укол. Ольга, на жаль, його не зробила, але я людина, як і спортсмени, забобонна, і я вірю, що в 2008 році, коли наші дівчата виграли золото в Пекіні на чемпіонаті Європи до того, буквально там теж за місяць, вони теж здобули срібну нагороду. Вони тоді поступили збірній Польщі, але теж от прям ідентичні ситуації. Зараз, вже спустя скільки, 16 років, історія на чемпіонаті Європи повторилась, нехай не з полячками, але з француженками, і я сподіваюся, що так і станеться і на Олімпіаді, де наші дівчата теж здобудуть золото.
Давайте трішки підійдемо до новин Олімпіади, тому що, до речі, Олімпіада стартує менше ніж за місяць, 26 липня, ось вже зовсім зовсім скоро. Ще поповнюються ліцензіями збірна України, це дуже круто. Що би я відмітив, це, мабуть, 3 ліцензії в брейкдансі, так як я сам маю безпосереднє відношення до танців, і тут танцювальний напрямок брейкданс вперше на Олімпіаді, і на ньому будуть представлені дві українки та один українець. Ось тому будемо теж вболівати, і я схрещу пальці, що в найближчому майбутньому спортивно-бальні танці теж війдуть до олімпійської програми. Також до таких аналітичних, чи це, мабуть, не аналітичних, а більш прогнозуючих новин. Багато видань збірні України прогнозують на Олімпіаді 17 нагород. 2 золота, 5 срібних та 10 бронзових нагород і, відповідно, 14 загальнокомандне місце. Дай Бог, щоб так склалось, та, тому що на Олімпіаді останній в Токіо в нас було 19, здається, медалей. Більшість з них це були бронзові, тому хочеться, щоб зараз було більше золота, більше розмовляли за Україну, щоб наші спортсмени, молодці, наші спортсмени обов'язково прославляли себе, спорт та збірну України. Трішечки ще теж до новин Олімпіади, але в той же момент і скандалів. Скандал такий, він ще до кінця не зрозумілий, але вже цікаво. Цікаво не з хорошої, насправді, сторони, тому що нідерландського спортсмена, гравця в футбол, допустили, не те, що допустили, він пройшов кваліфікацію в пляжному волейболі. З ним колись був невеличкий скандал. Це було в 2016 році. Скандал заключався в тому, що на той момент йому було 19 років, він перебував в Лондоні, чи то змагання, чи то збори, і зґвалтував 12-річну дівчину. Ось, за що його ув'язнили на 4 роки, він вийшов, знову підготувався до Олімпіади і пройшов. Ні новин від збірної Нідерландів, ні від Федерації пляжного волейболу поки що інформації немає жодної, але насправді це дуже буде цікавий показовий момент, тому що всі спортсмени, які приїжджають на Олімпійські ігри, вони підписують декларацію прав та обов'язків спортсменів. І в цій декларації сьомим пунктом значиться, що бути зразком для наслідування. Ось, тому цікаво, от як олімпійський рух, олімпійський комітет, спорт, от як воно все буде співставлятись одне з одним. І до останнього такого, що ще можна обговорити, це те, що вже в понеділок стартує Вімблдон, це третій вже турнір серії Grand Slam. Це трав'яний. Я нагадаю, що турнір, всі наші топові там будуть, буде і Костюк, буде Світоліна, звісно, а Еліна, нагадаю, в минулому році дійшла до півфіналу, де перемогла тоді ще Швьонтик в 1/4. І ще плюс, до речі, дві українки пройшли кваліфікацію, це Стародубцева і Снігур, тому буде велике представництво. Стародубцева, Снігур, Світоліна, Костюк, Калініна, Цуренко, кого ще забув, Ястремська.
Ніби все. 7 українських спортсменок. Ну і сестри Кіченок в парному розряді. Ось тому класно, класно, класно. Будемо вболівати за українок на Вімблдоні. Я люблю цей турнір, як мінімум, своєю такою естетикою, де вони всі в білому, спортсмени всі в білому, трав'яні корти, які до фіналу вже стають ґрунтовими, тому що ця трава просто зчесується на раз-два, і її косити не потрібно. Ось тому будемо спостерігати за Вімблдоном, і вже в наступному випуску я буду розповідати вам про перші новини наших українських тенісисток на цьому турнірі. Діліться в коментарях, яка вам новина сподобалась найбільше, чи засмутились ви тим, що українці не вийшли в 1/8 на Євро, чи купили собі підписку на Megogo, бо я вже купив і Олімпіаду я буду дивитись там, чи готові ви до Олімпіади, чи запасаєтесь ви чіпсиками, колою, пивом і так далі. Ось. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайку, обов'язково напишіть коментар більше, ніж від 7 слів, для того, щоб YouTube краще просував україномовний спортивний контент. Ось, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на мій канал, ставте вподобайку та до зустрічі в наступному ролику. Всім пока!